Gocho. Don, don. Dale, dale, don, dale. Pa' que se muevan las yales.
Що ж, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Nissan. Що ж, рік часу у нас не було на Ютубі наше відео, де ми вриваємось з такою класною апаратурою, як Nissan. Це 350Z, це легенда, це машина, яка була створена в часи, коли автомобілі робили ще з душею. Тут у нас простий 3.5, ну як простий, без турбіни, 350Z. От, це Z-серія Nissanів спортивних. Ця машина була створена в епоху, коли машина дійсно відчувалася як дорога. Зараз є купа гібридів, електрокарів, але зараз це просто машина, яка дійсно заставляє жити, механіка, задній привід, все як має бути. Зараз він у нас перероблений під дрифт апарат. От, він є у продажі, кого цікавить, можете телефонувати. Ціна хороша, тож 350Z, історія цих автомобілів розпочалася ще в 60-х роках. І десятиліття розвитку. І сьогодні ми маємо в нашому обзорі Nissan. Задній привід. Це машина, яка заставляє жити вже і зараз, кайфувати від того, що вона є. І хоч пройшло вже 20 років, але вона ще з 20 років буде популярною. І просто сама форма машини вже виділяється в потоці, навіть без тюнінгу, без цих білих наклейок. Але вона в загальному сама по собі є візуально спортивна. І Nissan створив цю машину не просто от. Всі гналися за епохою електроніки, всього, всього, всього. Nissan згадав просто просте, як воно було від початку, проста механіка, задній привід і атмосферний 3.5. Цього було достатньо, щоб люди відчували себе щасливими. Запис пішов, дощик паде, але це нічого. Що ж, можна сказати про цей Nissan. Ці машини багато люблять дрифтери по всьому світу. Це є проста, надійна машина. Цей мотор V6 простий 3.5, як я вже сказав. 350Z від цього йде, ну Z350. Ця машина знімалася в «Форсажі» третьому, якщо я не помиляюсь. От, тут буде ця музичка з «Форсажу».
Ця машина в загальному досить така сама по собі цікава, і мотор в неї досить інтересний. Зараз спробуємо це відкрити. Я не в курсі, як воно все відкривається, але думаю, не так важко. У нас тут простий 3,5, без турбінки. Так що якщо заливати файний 95 або 95 з присадкою, то чи 90, кажу 95, 98 навіть, чи який там, от, то можна файно валити на цьому моторі. Так, що ж можна від себе додати про цей Nissan? Дивіться. Ось цей Nissan у нас такий моднячий. Як можна сказати, дивіться, який у нього салон файний. Спорт-руль. Так, ми присядемо. Ух, бля. Провалився тут його ковш, бля, непривично такому сидіти. Бля, що так низько? Ну, але це спорт, йомайо. Дивіться, яка це точка. Це просто щось з чимось, дивіться, який тут руль. Я на таким ще чесно ніколи в житті не їздив. Тут у нас механіка така. Гідравлічний ручник для дрифту. Ну, бля, авто файне. Файне таке авто. Така відкривачка у нас, все так модно. Ну, салон файний. Цього ковші. Я вже точно не помилюся, але це вже повноцінні ковші. У нас вона така от пуста ззаді облегшена. Ну, в загальному, що можна сказати про це авто? Можна багато говорити, але не хочу вам лити водички, якщо по факту тут треба дивитися, як наганяє. Дивіться до кінця, це буде дуже класне відео. Так що
ANX, el orfanato. El orfanato. La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro. ¿Quién puede domar la fuerza del mar que se mete por tu vena? Lo caliente del sol que se te metió y no te deja quieta, nena. ¿Quién puede parar eso que al bailar descontrola tus caderas? Y ese fuego que quema por dentro y lento te convierte en piedra. Con la mano arriba.
I wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Fast and Furious. Wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious.
Так от, коротше, далі продовжимо за машини. Тут можна багато говорити про це, але я вас попрошу зробити підписочку. Я стараюся знімати ці відео. Ми повертаємось до вас, буде багато цікавих автомобілів. Бачите, Nissan вже 350Z, таких всього 5 штук на всю Україну. Тож, я думаю, що варто поставити лайк, написати якийсь коментар, зробити репост. От, також підписуйтесь, скоро у нас будуть розіграші, ми будемо більш інтенсивніше працювати. Бачите, дощ паде, от, аби не бути голослівним. Дощик паде, зараз вроді припинився трошки, зараз вийдемо на двір, познімаємо ще вам. Це авто дійсно заслуговує вашої уваги. По стандарту сказав. Підписка. Так, що ж, от і підійшло до кінця наше відео з Nissan 350Z. Це авто просто дійсно супер класне. Що ж хочу сказати, поставте лайк, підпишіться, зробіть репост. Дякую вам за те, що переглянули це відео до кінця. І чесно, авто дійсно варте вашої уваги. Покупці, які дійсно цікавляться таким авто, я вам його раджу, тому що авто є обслужене, дійсно гарне, цікаве. Так що не забудь підписатися, постав лайк, і ми чекаємо тебе в наступному випуску. Всім удачі, мирного неба, бережіть себе.
I get a feeling there's going to be a riot.
I don't read the newspapers because they all have ugly prints.
Check me out. Check me out.
At the starting of the week, at Summit Talks, you'll hear them speak. It's only Monday.